А я хочу представити нам нашого останнього спікера, але не останнього в списку. Це жінка, яку називають трьома страшними літерами – ДВР. Я завжди думала, що це так ругаються молодіж, а потім я зрозуміла, що це дитина віруючих <laughs> батьків, ну, родителей, <laughs> і зараз моїх так називають. Це дитина, яка народилась у віруючій родині, яка вже 25 років займається служінням вивчення і навчання Слова Божого. 16 років тому я вперше побачила Леночку, і ви не здогадаєтесь, в неї була зачіска, ну ще коротша, ніж в мене зараз. Ленуся, покажи, яке в тебе зараз волосечко. Угу. Метра 3. Ну, да, даже не поміщається в мене в камері твоя довжина. Леночка народилась в Харкові і жила в Харкові до початку війни, не виїжджала. Ми їй вже казали всі: Лена, давай, виїжджай. Вона каже: ні-ні, Бог ще не сказав, Бог ще не сказав. А потім Бог їй сказав, і на 12-й день, коли вже літаки почали бомбити її район, вона, слава Господу, виїхала жива і здорова. І для нас це велике свідчення, що Леночка удачно вибігла. Зараз проживає в Полтавській області, і сьогодні вона нам розкаже нашу останню тему, але це серце нашої конференції «Незламні разом». Вітаємо Оленочку Гаміло.
Любі мої, я дуже рада бути разом з вами, і я думаю, що так само, як мене, так і кожну з вас цей час наші спікери дорогі, вони просто надихали, і Господь торкався кожну з нас через слово, через пісні, через молитви, через сумісне поклоніння. І це надзвичайно важливо, надзвичайно класно, надзвичайно підбадьорює, коли ми з вами разом спілкуємося, разом ділимося, разом плачемо, разом сміємося, разом ділимося тим, як Господь проводить кожну з нас, тим, чому Господь вчить кожну з нас. І це надзвичайно важно. Моя тема – це незламні разом. І до того, як я перейду до дуже цікавої, дуже потужної історії з Біблії, я хочу сказати, що неможливо бути незламною, коли ти один. І насамперед, вже всі сказали це, і я ще хочу це сказати, що можна бути незламною тільки коли ти з незламним Господом. Бо все те, що ми зустрічаємо в цьому житті, люди, яких ми зустрічаємо, ми самі, ми дуже крихкі, ми дуже ламкі, але є Господь, який дійсно незламний. І ми створені з вами бути з незламним незламними. Тому неможливо бути незламною просто наодинці, просто, знаєте, в такому хрустальному якомусь місці, де немає бурь, де немає війн. Можна бути незламною тільки з Господом. І ми будемо сьогодні ще про це говорити. І наступне, як можна бути незламною? Це разом з іншими Божими дітьми, і разом з церквою, разом з іншими сестрами, разом з іншими братами, разом з іншими Божими дітьми, через яких Господь діє, через яких Господь говорить, через яких Господь підкріплює, яких ми підкріплюємо, яких ми надихаємо. І сьогодні ми саме про це будемо говорити разом незламні, разом з Господом та разом один з одною. І я думаю, що ці часи війни, вони дуже потужно вплинули на кожну з нас. І я думаю, що кожна з нас планувала, що це, ну, принаймні я так планувала, що все це закінчиться набагато раніше, ніж сьогоднішній день. І за ці часи, я думаю, що кожна з нас отримала багато таких викликів всередині себе і навкруги себе, через обставини, через думки, через якісь, може, навіть сумніви. І я думаю, що і страх, і розчарування, і, може, нерозуміння Божих шляхів, і, може, питання про майбутнє, втрати, докорінні життєві зміни і так далі, вже торкнулося кожного з нас, може, опалило декого з нас, може, було важким випробуванням для когось з нас. І саме сьогодні Господь хоче ще більше підкріпити кожного з нас, ще більше надихнути кожного з нас, ще більше зміцнити кожного з нас. І для того, щоб саме почути від Господа, що Господь сьогодні хоче сказати нам, ми з вами будемо сьогодні читати книгу зі Старого Заповіту. Це буде книга пророка Даниїла. І чому саме ми будемо читати цю книгу? Тому що обставини Даниїла і його друзів, бо у нас же з вами тема «Незламні разом». Так от Даниїл і його друзі – це Шедрах, Мешах та Аведнего. Вони разом попали до полону. Взагалі це сталося майже 2000 з половиною років тому. Ми коли зараз будемо про це розмірковувати і читати, нам буде здаватися, що вони просто наші живуть у наші часи, але між нами дуже величезна відстань у часі, і вони попали в полон дуже юними, їм було десь 15-16 років, і прожили вони у полоні весь свій час, все своє життя, багато років, вони багато років прожили на цій землі, і весь час вони прожили у полоні. І весь цей час їх полон, цар Навуходоносор, вороги, які їх взяли у полон, намагалися зламати різними способами. Ми зараз про це будемо говорити. І чудо Боже полягає в тому, що вони були незламні, тому що вони були з Господом, тому що Господь був в них, і тому що і їх віра, і їх свідомість, і їх розуміння, і їх погляд на своє майбутнє, вони саме були вкорінені в Господі. І ми будемо цьому вчитися. Я зараз просто скажу те, що написано в перших двох розділах книги пророка Даніїла, просто в двох словах, що вже майже сказала, що Даниїл та його друзі, однолітки попали в полон, і цар Навуходоносор намагався їх спокусити дуже таким, знаєте, таким смачненькою спокусою. Вони були взяті до царського університету для того, щоб навчитися там, для того, щоб стати такими дуже досвідченими і освіченими, і для того, щоб зайняти дуже таке високе місце у вавилонській політиці. Що саме вони і зробили? Вони там вивчилися і вони були царськими міністрами. Але вони в свій вік, юний вік, вони розуміли, що насамперед вони Божі діти, і насамперед вони належать до Божого народу. І що настане час, коли всі ці вороги і полони, вони будуть зруйновані, вони будуть знищені Господом, і вони повернуться до своєї країни. І вони завжди це пам'ятали. І хоча вчилися в цьому університеті, і хоча зайняли дуже високі місця в політикумі Вавилону, але вони ніколи своїм духом, своїм серцем, своєю надією, взагалі своїм уявленням про успіх, вони ніколи не належали Вавилону. І я сьогодні хочу сказати кожній з нас, що ми живемо в цьому світі і в різні часи, в часи війни, в часи не війни. Ми завжди з вами повинні пам'ятати, що ми живемо в тому світі, який протистоїть Господу. Ми з вами повинні пам'ятати, що все те, що ми маємо в цьому світі, ми маємо тимчасово, а попереду нас чекає супержиття, прекрасне Царство Боже, ми йому належимо. Я хочу сьогодні нагадати кожній з вас, дорогі мої, що ми вже перемогли в Ісусі Христі. Перемога України дуже бажана для кожної з нас. Ми молимося кожного дня про це. Я дуже хочу, щоб Україна була вільною, щоб Україна перемогла, щоб ми мали мирний спокій у нашій країні, у нашому житті. Але я хочу сказати вам те, що Господь каже кожній з нас, і те, що я кажу собі, що моя батьківщина – це не тільки Україна. Україна тимчасова моя батьківщина. Моя батьківщина – то Царство Боже. Ваша батьківщина, любі мої, то Царство Боже. І воно вже перемогло царства цього світу. І зараз ми з вами будемо читати третій розділ книги пророка Даніїла, і ви всі знаєте цей випадок, коли цар Навуходоносор побудував величезного боввана, ідола, і всі міністри мали вклонятися цьому бовванові, так? І Даніїл, Шедрах, Мешах та Авденого, вони вже були літні люди в цей час, і вони вже багато чого отримали від царя Вавилону. І вони залишалися вірними свого Господу. Вони служили в Вавилоні, але були вірними своєму Господу. Вони були вірні своїй надії, Божому царству. Вони були вірні тій вірі, яку вони отримали ще в дитинстві в своїй країні. І от добрі люди розказали царю Вавилонському, що є люди, які не вклоняються цьому бовванові. І цар викликав їх і каже, я читаю 15 розділ, 15 вірш 3 розділу книга пророка Даніїла. Якщо ж ви не поклонитеся йому, вас миттю кинуть у вогнедишну піч. Цар каже їм, тоді ніякий Бог не зможе врятувати вас від руки моєї. Сьогодні цей світ і ідоли цього світу, вони нас залякують, вони пропонують нам щось смачненьке, вони пропонують нам успіх, вони залякують війною, вони залякують якимось невизначеним майбутнім, вони залякують самотністю. Я думаю, що кожен з нас зараз розуміє, чим кого світ спокушає і каже, що тут я головую, каже цей світ, і твій Бог тобі не допоможе. І Шедрах, Мешах та Авденого, знаєте, вони таким спільним, спільною мовою, спільною єдністю, вони кажуть царю, що ми тобі не вклонимося, і ми будемо залишатися вірному нашому Богу, навіть якщо ти кинеш нас у піч. Я просто зараз своїми словами буду переказувати, прочитаємо тільки останній вірш, а ви прочитайте, будь ласка, третій розділ. І цар каже, знаєте, цар був просто здивований такій сміливості, і він наказує зв'язати Шедраха, Мешаха та та Аведнего, зв'язати їх і кинути у піч, яку розпалили в 7 раз дужче, ніж зазвичай. І ті люди, які їх кидали у піч, вони були самі попалені, тому що вогонь був надзвичайно потужний. Ну, уявіть собі, ця піч була не та піч, на якій ми готуємо борщі вдома. Так, я думаю, кожна українка навіть не в Україні готує борщ вдома, а це була піч як крематорій. Це була піч, де спалювали людей. І там температура надзвичайно висока. І вони були кинуті тоді. І цар, знаєте, був дуже, дуже спокійний такий, бо він розумів, що ви там покажете, любі мої міністри, що ви кажете? Це я вас зробив міністрами, це я вам дав успіх, це моя милість вам дала життя в полоні. І він був впевнений, що вони вже мертві. І потім він так дивиться, очікуючи побачити їх мертвими, і читаю 24-й вірш. Тоді цар Навуходоносор підвівся на ноги в подиві і запитав своїх радників, чи не кинули ми тих трьох мужів зв'язаними у вогонь? Трьох і зв'язаними. Йому кажуть, так, так, трьох та зв'язаними. 25-й вірш. Він сказав, погляньте, я бачу чотирьох мужів, що ходять у вогні, розв'язані та неушкоджені, а четвертий подібний до Сина Божого. Я хочу сьогодні сказати, любі мої, дорогі мої сестри, це підбадьорення перш за все для мене і для кожної з нас. Ми з вами сьогодні розв'язані нашим Господом. Ми належимо Його свободі. Він ходить в цій печі в семеро разів дужче розпаленою людьми, які хочуть воювати, людьми, які хочуть робити зло і просто біль іншим людям, які хочуть стверджувати свою владу. Сьогодні Христос вже переміг. І в нашому серці сьогодні говорили про незламну надію, про незламний дух. Ми вже вільні в нашому серці, і ми маємо зберігати цю свободу, яка є в нашому серці, щоб ми були розв'язані Ісусом Христом, щоб ці обставини не могли нас зв'язати. Сьогодні ми маємо таке благословіння від Господа. Якщо ми в Ісусі, то Він з нами в цій печі, в особистій печі, в печі нашого народу, в печі наших обставин, в печі наших емоцій. Він з нами. Ісус Христос не боїться вогню. Ісус Христос прийшов і пережив на хресті такий вогонь, такі муки. Йому ніщо не може залякати Ісуса Христа. І Він сьогодні з кожною з нас. Ісус Христос Тримає кожну з нас за руки, за наш розум, за наші емоції. Він сьогодні огортає кожну з нас, обнімає кожну з нас. Ми сьогодні в його руках, ми сьогодні в його долонях, ми сьогодні живемо і будемо жити вічно, тому що четвертий посеред нас. Четвертий, я маю на увазі той, хто був в вогняній печі поруч з Шедрахом, Мешахом та Авденого. Сьогодні Слово Боже нас навчає, сьогодні Слово Боже нас закликає, підбадьорює, щоб ми були незламні на будь-які спокуси цього світу. Вони можуть бути дуже такими агресивними і дуже лагідними, але Слово Боже нас закликає, яке б місце ми не займали, які б обставини ми не мали. Бо наше життя, воно змінюється, знаєте, не завжди бувають погані часи, не завжди бувають добрі часи, і наша незламність, вона буде випробована не тільки таким потужним натиском, вона випробовується і такими, знаєте, лагідними, такими смачненькими спокусами. Тож Ісус Христос сьогодні каже, що тримайтеся мене, тримайтеся разом, я з вами в вогняній печі, і ми з вами вільні в Ісусі Христі, ми належимо Царству Божому, Царство Боже перемогло. І нехай кожна з нас розуміє свою місію в цьому світі. Ми не просто виживаємо в цьому світі, ми з вами в цьому світі розповсюджуємо незламне Царство Боже. І хай ця місія надихає кожного з нас, і служіння Ісусу Христу надихає кожного з нас. І я хочу помолитися. Наш дорогий Батько Ісус Христос, Дух Святий, ми вдячні Тобі за те, що ми можемо бути разом з Тобою і одна з одною, Господи. І я прошу Твого благословіння, Твоєї сили, Твоєї міці, Господи, щоб ми бачили, Господи, Тебе поряд з нами, Господи, вірою бачили, надією бачили, розумом своїм бачили, Господи. І я прошу Твоєї міці, Господи, для кожної з нас розповсюджувати Царство Боже там, де ми є. І ми чекаємо Тебе, і ми любимо Тебе. Молимося Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.